Народні символи України. Народні символи України – це те, що найбільше любить і шанує даний народ. Про народні символи складено багато пісень і легенд. Вони використовуються в обрядах, звичаях. Їх вишивають на сорочках, рушниках. Вони уособлюють красу нашої України, духовну міць народа. Засвідчують любов до рідної землі. Народні символи – це наші святині. Вишиванка – символ України, символ здоров'я, краси, родової пам'яті, духовного багатства. Вінок – символ життя, долі, життєвої сили. Вінок є частиною українського національного костюму. Рушник – символ єдності, сім'ї, символ любові до рідної землі, до любої матусі. Калина – символ України. Її шанують за пишну вроду та цілющі властивості. Мак – символ краси, молодості, безкінечності. Соняшник – символ сонця, праці і достатку, сили і добробуту. Нема на світі України без хвиль могутнього Дніпра, як українці без калини, без солов'я і рушника.